Ми виконуємо на, скажімо так, на всіх напрямках, на території України і поза її межами. Всюди, де є кацапи, всюди ми мусимо їх наздоганяти. Не всюди Locker їздить з нами, але на території України він нам допомагає завжди. У 23-му році ми отримали майстерню, яка їздить, Богу дякувати, до сьогоднішнього дня, виконує свої задачі, дуже нам допомагає, ну і ніколи нас не підводила. Безпосередньо десь там заїхати туди, куди вже долетить дрон, ну, то теж не той час. На жаль, ті часи вже минули, логістика сама по собі вже відходить. Створюється така певна сіра зона з цих дронів, і логістика, можна сказати, що не працює. І ми стараємось машину тримати далі. І якщо треба, воно витягується волоком, так сказати, на шнурках, на тросах. Ну, машина важка, машина специфічна, і, ну, вона не для того створена, щоб десь там нею під дронами, там, скажімо так, їздити. Тому що на кузові бійця з якоюсь там помпою так само не посадиш, бо там стоїть обладнання. Стараємося тримати її подалі, по можливості під'їжджати в безпечну зону максимально. Була у нас їхала вантажівка з певним вантажем, який терміново потрібно було з дороги евакуювати. Сталося так, що там зразу три колеса вибухнуло, і завдяки цьому автомобілю ми то, ну, дуже швидко все зробили. Там компресори, генератори, домкрати. Тобто ми оперативно замінили ті всі колеса, ну, тому що без неї, ну, ми би того не зробили, навіть уяви не маю, куди би ми мали просто звертатися, щоб хто би нам надав таку допомогу.